Усім привіт! Так, все, хлопці зробили. Що у нас там було? У нас там та груша, що була, вона розтягнулася на весь бачок і якимсь образом, коротше, спустився оттуда воздух. І, виходить, був на весь бачок, а сплошна оця груша. То хлопці розібрали, поміняли грушу, накачали. Це ж давлення 3,5. Надо було 3,2, вони 3,5 зробили там давлення. То все нормально, все добре. Там треба піти яйця зараз подивитися. Так що такі справи. Яйця сьогодні нормальненько так, 4 штучки. Вже починають гарніше нестися. І це з розрахунком того, що у нас сарай не теплий, світло ми їм не вмикаємо. Нічого. Несуться так. Світло зараз таке дороге, що я не знаю, я ходю, а воно щочик накручує на те світло. Де воно такі суми беруться і звідки, я не знаю. Так що так. Такі справи. Крістіна теж без подарунка не залишилася. Вибрала собі ось таку картину. Ось таку гарненька. Така. І отаку ось Покахонтас <laughs> вибрала картину. А ціна одна. Що оця 169 гривень, що оця 169 гривень. Картина. Братик подарунок зробив. Купляє їй картини одну за одною. Цю ось домальовує, сидить. Тільки що переплутала, тут червоним намалювала дев'яткою, а треба було шестерку. А вона розвернула не так і дев'яткою намалювала. Ну нічого. Воно, в принципі, нічого такого там і не сильно і не спортилося. Коля каже, а вдруг то лава, каже, тече. Каже, то виверження вулкана там, каже, і потекла лава, да? <laughs> Ну, нічого. Домалює. Все одно буде гарно. Оце де червона, це повинна бути шестірка. А вона дев'яткою розмалювала. Ну, не так перевернула, не побачила. Все одно буде гарно. <laughs> Така. Так що цю домалює, потім ті буде вже малювати.
Коля поставив собакам варить. Сьогодні у них рибна каша. <laughs> То м'ясна, а це рибна каша. Та розвари таких цей хорошо, щоб кісточки м'ягенькі були. <clears throat> Рибу. Доварить кашу. А внутрі гарбузова каша. <laughs> У мене гарбузова каша і внутрі гарбузова каша. <laughs> Коля хазяйство варить їсти, Оксана всім іншим варить їсти. Ой. Щас понаварю, потім моя черга стане тут варить. Коля перебрався. То він смаже, то він геті каструляки, казани, кашу варить.
Ну, треба ж зубатим
Ага.
кашка.
Та да. Там писали, кролики добре, але вони хворіють. Та знаємо ми тримали, чому ми їх і вивели, бо вони хворіють. І хворіть вони починають, коли спека, вже ото мошка, комар таке пішло.
Спека стає і починається павутиння.
Да.
Павутиння, мошка, і вони починають хворіти.
Ото таке.
І мошка сильно кусає.
Угу. Та воно і не тільки мошка кусає, у них ото той коксидіоз постійно таке. Ну ці не проколоті, пропоєні, чого вони і дешевше. Вони не привиті, пропоєні тільки, а ті, що привиті, то ті дорожче. Ну нічого, ми їх хочемо потримати до середини літа, до такої самої цієї. Потім на м'ясо, а потім уже ближче до осені знову візьмемо, щоб так трохи потримати, підняти їх, і теж було там до таких до сильних морозів. Хоча морозів не є, та взиму їх можна тримати, нічого їм не буде.
Ну, та ти бачиш, що зараз зима на зиму не попадає.
Да. Я качок ще хочу. Тоже так ось почнуть продаватися, та балакали з Колею, візьмемо три десятка. Тоже так потримаємо, виб'ємо, а потім ще партію візьмемо, потримаємо. Бо походиш 350 гривень кілограм м'яса кролика. Сильно купиш, щоб з'їсти.
Сьогодні на базарі бачила, по чому биті кури домашні?
Ні, не бачу. Я бачила курей, бачила кролі. Нікіта каже, ти не питала? Кажу, ні.
Я за курей чув, стояв 150, такі вони, ну, курка, ну, така некрасива, можна сказати. А 160-170 це такі от уже жовтенькі, от з жирком, це за кілограм. 170 гривень.
Я ж кажу, отак от хочеться кролика.
А в неї буде кіла 2,5-3.
Я ходила, нила, нила всю зиму. Кажу, кролика хочу. Нікіта каже: "Ма, помниш, як ти в білому вині робила і в сметані кролика?" Каже, я до сих пор той, каже, смак пам'ятаю. В мультиварці ото я тушила, да? Як тримали кролика.
Ага.
Він каже, я той смак, каже, до сих пор пам'ятаю. Кажу, ну, Нікіта, дать 1000 гривень за того кролика і ділить по тому шматочку, дивиться, з'їсти його чи не з'їсти, ну якось, кажу, взагалі. Та говорю, ти, якщо в тебе, кажу, є гроші лишні, давай купимо. О, ма, да, я хочу, їдемо, купляємо, все. І це ж неділю сидів, ну, скорей би та субота, скорей утром встає в суботу, такий лівіняка. <laughs> Та що, поїхали? Я говорю, Нікіт, там нікого не буде. А в неділю теж буде мало. Кажу, ну нічого, поїдемо в неділю, побачимо, як не буде, говорю. Ми ще по OLX дивилися. Ну, там щось такі ціни написані. Нікіта каже, давай позвонимо. Говорю, ну як на ринку нічого не буде, то, кажу, позвонимо вже тоді. По цьому. Побачимо. То й таке. А зараз ось трохи потепліє, та качок знов наберем, та й таке. А там же ж питала за Нікіту, ну, мало хто там не читає сообщество. Нормально все з цими ж, з аналізами. Там, де у нього то було АКТ 81, показала 37. З Кристини, не АКТ,
Та не КТ, а СТ.
чи АСТ, господи. Да. Этот, а з Кристиною то ми вже навчені. <laughs> Ми
Так що, хто хоче погані аналізи, їжте печінковий торт перед аналізом.
<laughs> Да, жирного шаурми, печінкового тарта наїжтеся.
Да. І будете тоді бігати парка пари.
<laughs> Та да. <laughs> Так як ми, да. А это, з Кристиною же здавали теж клінічний, біохімію здавали. То Кристину сутки на голодний пайок, вона бідна ходить. Я їсти хочу, я їсти хочу. Кажу, ні-ні-ні, дорогуша, <laughs> терпимо. Я більше, кажу, сидіти не збираюся. Кажу, в мене і так голова сіда, а то взагалі біла. <laughs> Та покрасила Кристину, покрасила сама. Ну, у мене зараз голова грязна, я вже якось покажу. Зробила по краям чорне, а по цьому таке ото пепельне. Ну, колись у мене таке було, потім башку помию, покажу, <laughs> зараз не показуюся. <laughs> Бо після шапки воно таке ото. Так що все нормально, слава Богу. І з Кристиною, і з Нікітою, і з аналізами, то слава Богу, це вже таке там мелочь. То страховку ж з машиною, поки зробили це ж страховку на машину, то лікарні і ото таке.
Я не знаю, ну я як оце Я за цю страховку як надивився.
Ага, як понадивлювалися.
Там відео такого понарозказували.
Там 5 тисяч, там 6 тисяч, там это, ой, так подорожали.
Да, я, получается, на Жигуля страховку зробити, а так як дивився оці відео, що вони вилажують, у мене Жигуль должен обійтися був 6,5 тисяч страховка. Думаю, нічого собі.
Скільки у нас? 200, 193 гривні?
Ні, 1920.
А, 1920, да.
1920.
1920, да.
Бо я ж теж думав, думаю, йому як позвоню цьому страховщику, то думаю, сейчас как скаже тисяч 7, то я гикать начну прямо в трубку.
<laughs> Не, да.
А ні, ще й нормально.
Да. Да.
Так що вже можна їздити. То я думав, що після закінчення старої страховки, думаю, їздити не будемо. Ні, ні.
Та, конечно, да. Будеш ти кататися по 25 гривень на маршрутке. Ага.
Ні, я проїду 5 камер, і з кожної по 17 штрафа. О, ні.
Все равно пробив би, на маршрутки ти їздити не будеш.
Я в город не їздив, я б вас посилав.
Ми ото. Ага, да. Ми ото в прошлому році, да, що у нас ото резина не стара була, не купили.
Угу.
Проїхали скільки ми пару раз на той маршрутці.
<laughs> І побігли купили резину.
<laughs> Побігли, купили резину, да.
<laughs>
Ага. Так що і зараз так само. Ой, да. Так, у мене тут уже вариться гарбузова кашка. Ой, я щось аж трусюся в цьому році за гарбузовою кашею. Чи мені щось не вистачає, не знаю, мені гарбуз так пахне краще, ніж цукерки. Я б його сирий гризла, той гарбуз. А гарбузова каша, я прям не можу її наїстися. Я не знаю. Такого ніколи в житті не було. Як оце в цьому році. Ну, гарбуз та й гарбуз. Раз приготувала там пиріжки з гарбузом, гарбузову кашу, та і все. Мені той гарбуз, як шов, так і їхав. А це прям я не знаю. Гарбуз і все, він мені прям пахне день і вночі. Начинила я перчик, насолила. <laughs> Такий. Тут піджарочка в мене. Зараз залью і буду ставити варити. Такий смачненький. Так, а в мене залишилася начинка для перцю. Ну, я спеціально робила так, щоб багатенько. Зараз зроблю тефтельки, підсмажу їх в кастрюльку, протушу, ну, щоб приготувався рис. І таке, як буде з подлівкою до овсянки, до кашки. Хочу так овсяночку щось. Я, коротше, все хочу. Гарбузову кашу я вже поїла, а тепер я вже хочу овсянку з тефтелем. Перець я не хочу. Це хай воно їдять хто хоче, а я хочу овсянку з тефтелями.
Перчик тут у мене дві перчинки не влізло. Я так зверху поклала їх. Хай тушиться. І буду тефтелі. Кашка гарбузова. Смакота. Одні кашки. Ну і все. Я тут готую, тушкую. Тут у мене тушкується тефтельки. Тут перчик. Все. А вам кажу пока-пока. До наступного відео. Пекельна кухня тут вся бурлить. <laughs> Все, пока-пока.